Клеїти гібкий клінкер. Ось дивіться, гібкий клінкер. Можна клеїти фундаменти, можна клеїти фасади будинків, можна, ось це я на криницю собі взяв, щоб криницю обклеїти по кругу. Тобто цей матеріал, він класно дуже згинається, він є різного кольору, срок служби не менше 20 років він у вас буде служити. Тобто зручно те, що він гнеться, по-перше, якщо якісь круглі елементи, да, напівкруглі. Плюс плитка і розмір як іде, як кирпіч. Тобто теж це удобно. Ось дивіться, от вона стоїть, ось, бачите, як кирпичик, ось до, ну, ось, будь ласка, такий. Ні, чуть-чуть це більше виходить, да, чуть більший розмір. Але, тим не менше, воно дуже класно, круто виглядає. Так, на що ж його клеїти? Якщо у вас велика площа, берете звичайний клей для керамограніту. Просто стягнули, ну, вирівняли відповідно поверхню, якщо якісь там є ось такі бугорки чи ямки, вирівняли поверхню, далі стягнули шпателем 4 мм і прижали його, все, воно приклеїлось у вас. Якщо вам треба на невелику якусь площу, так як я собі на криницю взяв на 3 квадрата, навіть менше там, ось є клей, 3 кг клея, 330 гривень. Ось, будь ласка, такий клей, клей фуга. Тобто, і ми його і приклеїмо сюди, і заб'ємо оці шви, щоб воно гарно, класно виглядало нам. 3 кілограма, 330 гривень. Якщо взяти на криницю, це в нас вийшло, ну, у мене вийшло 1900 там гривень, це самий дорогий клінкер. Можна і дешевше взяти, получиться відповідно дешевше. Як поміряти криницю, я показував в попередньому відео, скільки вам треба яку площу.